Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Тарасе, хотів би розпочати з новини, яка до нас прийшла з московського СІЗО, яка мене особисто здивувала, а саме нібито самовисування терориста Гіркіна Стрєлкова в президента Росії. Тарасе, думаю, що обговорювати перспективи законної зміни влади в Росії, тобто через вибори, це справа марна. Утім, подібний крок людини, яка зараз знаходиться по факту в путінській пастці та попала під чистки, точно ця фраза сказана не просто так. На вашу думку, Гіркін просто вирішив привернути на себе більше уваги, чи може цей вислів, ця заява направлена на щось інше?
Ну, ви знаєте, абсолютно зрозуміло, що в путінській Росії з московського СІЗО просто так нічого назовні не просочується. Так, якби це не було в інтересах, ну, скажімо так, як мінімум якоїсь частини оточення особисто російського диктатора. Не треба забувати, ким насправді був і залишається товариш Гіркін-Стрєлков. Це креатура російського ФСБ, креатура, яка була створена під керівництво російськими терористичними проксі-силами в так званій ДНР ще в 2014 році на етапі окупації російськими терористами в Луганської і частини Луганської і Донецької областей України. І, власне, Гіркін відігравав роль, з одного боку, такого собі проксі-лідера проросійських терористичних сил на території України, і таким чином він втілював в собі один із інструментів саме гібридної агресії Російської Федерації проти України, яка розгорталася на тому етапі. З іншого боку, такі фігури, як Гіркін-Стрєлков, як вже покійний Пригожин, так, це були проекти російських спецслужб, які відігравали свою роль в такій от міжвидовій, міжособній боротьбі серед російських силовиків. Тобто це був і залишається один з форматів, яким Путін особисто забезпечує власну безпеку, гарантує собі життя і, зрештою, гарантує собі залишення при владі. Так? Тобто в умовах, коли його режим тримається в першу чергу на російських силових структурах, абсолютно логічний страх Путіна в тому, що якась із цих силових структур може акумулювати в своїх руках достатньо ресурсу, впливу, грошей для того, щоб спробувати посунути особисто Путіна від влади, ну і відповідно керувати всіма процесами одноосібно. Для того, щоб цього не відбулося, ще до війни була започаткована ця практика так званого керованого хаосу, коли, пам'ятаєте, російські спецслужби постійно гризлися між собою, вони разом гризлися з Міністерством оборони, з російською армією і так далі. Ну і відповідно всі ці моменти вони не дозволяли жодному із угруповань з-поміж російських силовиків набрати достатньо ваги для того, щоб от здійснити те, чого насправді боявся Путін.
І оця міжособна боротьба між російськими силовиками, вона в тому числі велася такими фігурами, як Стрєлков Гіркін. Так, саме тому він настільки цінний був, ну і до певної міри ще залишається зараз в руках ФСБ, тому що російська військова розвідка ГРУ, вона свою фігуру Пригожина втратила, причому втратила вже остаточно. І в останні місяці, насправді, фігура Гіркіна, вона набрала ще такої доданої вартості. Він став, так би мовити, громовідводом ну, самих таких радикальних настроїв російських цих от так званих турбопатріотів. Він озвучував ті речі, які були безпосередньо пов'язані із російською агресією проти України, з тим, наскільки ця агресія йде не по плану, і звинувачував напряму російське військово-політичне керівництво. Чому це було до певної міри вигідно Путіну? Тому що ну, краще мати на чолі от таких протестних настроїв людину, яка є максимально контрольованою. Тобто, якщо процес не можна зупинити, а процес критики цієї війни на Росії навіть попри всю російську пропаганду зупинити було неможливо, то цей процес краще очолити, краще мати фігуру, яка буде акумулювати на собі всю увагу, всю гостру критику, але ця фігура буде максимально контрольованою, вона принаймні не робитиме нічого, що може принести шкоду режиму. І от в цьому контексті Гіркін, очевидно, був, ну, таким контрастом до Пригожина, який, очевидно, був менш підконтрольною фігурою російській військовій розвідці. І я думаю, що те, що Стрєлкову зараз дозволяють навіть з московського СІЗО писати такі речі, це теж продовження цієї гри. Тобто путінське оточення розуміє, і Путін особисто, що ось ці настрої, які в тому числі тягнув на себе Пригожин, з усіма, так би мовити, та обставинами, які пов'язані з його, так би мовити, персоналією і з його найманцями. Ці настрої в російському суспільстві нікуди не ділися. І чим ближче будуть вибори на Росії, так, особливо президентські вибори, тим більше буде потреба в тому, щоб ці настрої якимось чином контролювати. Випустити Стрєлкова з в'язниці нереально, ну, тому що якби це вже буде занадто, да, особливо після того, що сталося з Пригожиним, ну, якби особисто для Путіна. Але робити так, щоб голос Стрєлкова було чутно з російської в'язниці, це якраз оптимальний варіант для того, щоб, ну, скажімо так, мати на кому концентрувати ось цю критику влади, критику війни, але критику війни не в контексті її завершення, а в контексті того, що вона ведеться недостатньо агресивно. Стрєлков, очевидно, продовжує навіть з російської в'язниці виконувати ось цю функцію громовідводу. І я думаю, що це далеко не остання його політична заява, яку ми почуємо, бо ви абсолютно правильно сказали, що реальних перспектив у нього ніяких немає, так? Але Те, що йому дають висловлюватися, це просто ознака того, що цим російським турбопатріотам кажуть: ну окей, Пригожин перейшов червону межу, там, ну, довелося зробити з ним те, що ми зробили, але, ну, от бачите, товариш Стрєлков, він, ну, якби поводив себе більш, як кажуть, помірковано. От, і тепер от ви можете орієнтуватися на нього, він буде озвучувати ваші, так би мовити, думки далі, та ваше ставлення до цієї війни. Але зрозуміло, що якихось реальних дій, особливо після того недозаколоту Пригожина, Стрєлкову вже робити ніхто не дасть. Ніяких політичних перспектив в нього в цьому контексті немає, але ну, ще одна задача, яку вирішує путінський режим, це, як кажуть, підібрати тих прихильників Вагнера і Пригожина особисто, які відпали, так би мовити, залишилися безхозними після вбивства самого Пригожина. І от в тому числі, я думаю, що такі заяви Стрєлкова, вони орієнтовані саме на цю частину російського населення, яка залишилася, по суті, без вождя, вона залишилася розчарованою. От, і їм дають замінник їхнього колишнього вождя, який говорить, в принципі, ті самі речі. Ну, сидить він у в'язниці, ну, але він живий, да, принаймні. Тобто він може і далі генерувати той контент, який буде влаштовувати ось цю частину російського цього турбопатріотичного середовища.
Раніше от у російських ЗМІ з'являлася така новина, що Путіну в Кремлі спецслужби шукають суперників під вибори, тобто кандидатів підставних з урахуванням певних навіть вікових параметрів. На вашу думку, Гіркін може згодитися на такого підставного опонента?
Ну, як мінімум, по вікові Гіркін точно не підходить, тому що там ну, хочуть знайти людину, яка, ну, буде приблизно не молодшою 50 років, як мінімум, а я думаю, що і старшою, щоб російський нинішній цар не виглядав уже геть дідушкою, да, тому що, ну, насправді тут російська пропаганда сама себе теж зловила в пастку, вони постійно, порівнюючи Путіна з Байденом, вони акцентували на вікові Байдена, так, і на тому, що от він уже старенький, значить, спотикається, не знає, куди йти, не знає, з ким вітатися. От, але при цьому, ну, якби це все окей з точки зору їхньої внутрішньої пропагандистської реальності, але коли там раз на 4 роки доходить справа до чергових виборів Путіна, так, все одно так чи інакше згадують, доводиться згадувати про вік самого Путіна. І, власне, от в цьому контексті вони просто змушені дійсно шукати кандидатури, які на фоні Путіна будуть виглядати ще гірше, для того, щоб принаймні так от суто візуально, фізіологічно, так би мовити, да, відтінити їхнього нинішнього царя, що от якби він ще молодець, да, він ще ну, якби активно може керувати країною. Тому, ну, якби Гіркін тут точно не підходить, він тут скоріше підходить як, ну, фігура, яка от знову ж буде тягнути на себе протестний контент, який генерує якби от цей турбопатріотична, та, частина російського суспільства, і тримати їх під контролем. Тобто не робити так, щоб вони, ну, принаймні от в цей передвиборчий період і в період самих виборів, щоб вони, по-перше, не зробили чогось такого або не підтримали щось таке, що буде хоча б мінімально схоже на заколот Пригожина, а з іншого боку, щоб вони зрештою пішли слухняно або проголосували за Путіна. Ну, це якби, я думаю, що це буде ще обговорюватися, як технологічно це, чи можна буде їх до цього підштовхнути, або хоча б, щоб вони не голосували проти. От, тобто я думаю, що це елемент, зараз Гіркін повністю перетворився на елемент передвиборчої технології, його впишуть в цю схему з реальними кандидатами, так, з реальними, так, в лапках, звичайно, скажімо, опонентами до нинішнього російського президента, він просто відіграє свою, ну, таку от більше інформаційно-ідеологічну роль в цій президентській кампанії.